Нарешті сніг. Нарешті сніг. Нарешті сніжок. Подивіться, сугроби. Вітаю. Вітаю сугроб. На каналі Пошукайло Андрій. Подивіться, це ж прямо вау. Це прямо вау. Сніг дуже мокрий. Сьогодні +2. Але що поробиш? Що поробиш? Зима, січень. А вже скоро лютий. А рибу, яку давно ще не ловив, лоб. Навіть не клює. Він так клює. Ну не в мене. Вітаю на каналі Пошукайло Андрій. Запрошую ділитися враженнями.
Добрий ранок. Вибрались сьогодні з братом на тверду воду.
Що там у тебе, брате?
Там вже улов.
А ну.
Покрути.
Вау, 20 з гаком карасів. Клас.
Що це буде?
Подивіться, яка краса. Боже.
Раптово випав сніг.
Півночі трактори гули, не давали спати.
І отака краса виникла. Що ж, продовжуємо.
Продовжимо. Буде рибка.
В місці вирішив зрізати дорогу. Пішов навпростець. А хто ходить навпростець, тут вдома не ночує.
Ура! Поночуємо вдома. Подивіться, які кочугури, які кроки. Он прямо спішить. А це що за дорога така? Наша, скільки вже років ми тут ходимо. Більшість людей. Сань, не сюди. Туди, туди, туди йдемо. Сань, тут не зайдемо. Я тобі кажу, не зайдемо, точно. Сань, боковий вход отут. Я ж знімаю.
Так, нікого нема. Це вже радісно. Саня, точно не зайдем. Уже тоді тріщав. Не пускав. Я збоку заходив, от сюди йди. Сашко, оця бревнишка однакова. Понабрасуй тут всякого. А от по цьому, як по асфальту заходив. Хух. Ми прийшли і нікого нема. Ми прийшли і нікого немає.
Казав.
А отут спокійно я зайшов, навіть без бревна. Продовжуємо знімати. Брате мій, тут якраз піти.
Не дуже. А там взагалі ніяк.
Ой-ой-ой. Ну отут я спокійно заходив, отут.
Не будемо. Не будемо ми рибалити. Пробач. Але все.
Ну давай встань на бревно, подивимось.
Ризикую.
Не хочеш?
Ні.
Ну тоді підніми його і кинь на льот, щоб він проламався, щоб всі побачили. Угу.
А тут нема о чому.
Все, закінчилась наша риболовля.
Нема о чому розмовляти. Ну що, підемо туди? За другий.
Дивіться, шановні, які гарні ящики у мене життя преподносить. Давай сніми мене. Я зараз останнє випробування.
Та куди, Андрій? Ну, ти що?
Ні, я просто оце зроблю. Дивіться. Вроді нормальна крига. Дирка.
Все. Не підемо ми на цю кригу.
На цю кригу ми не підемо, да.
Розсідає.
Ну і от там в кінці
Ага.
кущів біля дерева у мене 62 300 і взяло. А от тут я стояв і було нормально, і нікого тут не було.
Морозу не вистачає, все.
Морозу не хватило.
Бачите, менше сантиметра. Менше. Все. Обідно. Та, шановні, не зайшли. Обідно. Але дивіться, які буреломи. Красота. Лисиця бігала. Ідемо. Ті, хто знають Бобровнюху, знають, де ми.